Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. До нас на заняття сьогодні завітав котик зі своїм другом півником. Привіт, малята! Півнику, а що це ти нам приніс? Мішечок. Великий, подивіться, який великий мішечок. А у великому мішечку маленькі, різнокольорові, яскраві мішечки. Великий мішечок один, а маленьких мішечків багато. Дітки, скільки великих мішечків? Один, молодці, а маленьких мішечків багато. Великий один, а маленьких багато. Молодці, малята. А зараз півник пропонує нам пограти в цікаву гру. Відгадай, що лежить в мішечку. В мішечок підглядати не можна. Але півник приготував нам цікаві підказки. На тарілочках лежить насіння соняшника, квасолька, кукурудза і горох. Щоб здогадатися, що лежить у мішечку, нам треба обстежити насіння соняшника. Обстежити пальчиками, двома ручками. А тепер спробуємо знайти насіння соняшника у мішечку. Здається, знайшли. Перевіряємо. Ось, правильно, малята. Насіння соняшника лежить у мішечку синього кольору. Тепер обстежимо кукурудзу. Ось пальчиками ось так обстежуємо. Тепер на дотик шукаємо кукурудзу у мішечку. Так. Перевіряємо. Відгадали. Правильно, кукурудза лежить у мішечку зеленого кольору. Зараз ми з вами обстежимо горох. Ось пальчиками так обстежуємо. Тепер шукаємо у мішечку.
Ось, мабуть, знайшли. Перевіряємо. Відгадали. Горох лежить у мішечку жовтого кольору. А зараз ми з вами обстежимо квасолю. Пальчики ось на дотик, ось квасольку так обстежили. Тепер шукаємо у мішечку. Так. Ось. Знайшли. Ось вона, квасолька. Квасолька лежить у мішечку червоного кольору. А зараз, малята, скажіть, будь ласка, у мішечку якого кольору лежить насіння соняшника? Молодці, у мішечку синього кольору. А у мішечку якого кольору лежить квасоля? Так, у мішечку червоного кольору. А у мішечку якого кольору лежить кукурудза? Молодці! У мішечку зеленого кольору лежить горох. У мішечку жовтого кольору. Молодці, малята! Півнику сподобалося з нами грати. Дякуємо тобі, півнику. Мяу. Котику. Котик теж хоче з нами пограти. А щоб з котиком пограти, треба ручки нам приготувати. Готові? Ходить котик тишком ніжком, гладить лапки він м'які і гладесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. А давайте ще раз пограємо. Готові? Ходить котик тишком ніжком, гладить лапки він м'які і гладесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Сподобалось? А котик не награвся, він же ж такий бешкетун. Грався, грався та переплутав горох з кукурузкою. Да просить нас допомогти йому розібрати, відділити квасольку від гороха. Ось у нас є такі дві тарілочки. Тарілочка жовтого кольору і тарілочка синього кольору. Тарілочку жовтого кольору ми з вами будемо пальчиками вибирати квасольку.
А в тарілочку синього кольору ми будемо пальчиками вибирати горох. В тарілочку жовтого кольору квасольку, в тарілочку синього кольору горох. А можна спробувати і пальчиками обох ручок. Ось. Квасольку в жовту тарілочку, горох в синю тарілочку, квасольку в жовту, горох в синю і квасольку в жовту тарілочку, горох в синю тарілочку. Які ми з вами молодці! Допомогли котику розібрати квасольку і горох. Малята, а скажіть, будь ласка, а в якого кольору тарілочки лежить квасолька? Жовтого. Молодці. А в якого кольору тарілочці лежить горох? Синього. Ну, молодці, малята. Котику і півнику сподобалося з вами грати. Дякуємо, малята. Нам сподобалося з вами грати. Але час нам з вами прощатися. До побачення, малята! Котику і півнику, приходьте до нас ще. До побачення, малята!